Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми відшиємо бюст Elegance. Викрійку на нього ви знайдете за посиланням в описі. Для пошиття нам необхідне еластичне мереживо, стабілізуюча сітка, бретелечна резиночка, нова резинка, тунельна стрічка, застібка, каркаси відповідно до розміру, зазначеному на бюсті, бокові палички, нитки в тон та фурнітура. Першим ділом з'єдную виточки на оверлоці, складаю детальки ось так обличчям до лицем до лиця та прокладаю шовчик оверлока. Я завжди починаю строчити знизу до гори. Тут не виходимо ось так прямо, а трошечки закруглюємо, щоб наша виточка не була дуже така гостра. Залишаємо ось такий хвостик, тому що нам його потрібно буде заховати, щоб наш оверлок не розлізся в процесі носки. З'єдную деталі пояса, кладу центральну частину пояса лицем догори і на неї деталь спинку лицем до лиця. Ось таким чином. Так як мені необхідно, щоб вони гарно виглядали в ось цьому місці, в кінці, я почну строчити з цього краю, все одно у нас буде перекриватися цей шов тунельною стрічкою, тому мені не важливо, де лице оверлока. Залишаємо тут також хвостик, який ми будемо ховати. І з'єдную спинку з іншого боку. Ось так у вас має гарно з'єднатися. Тепер за допомогою такої великої голки я заховаю ось ці кінці. Для того, щоб у нас в процесі носки не повилазив оверлок і не розпустився. Ховаю я наступним чином. Я продіваю ось так в початок строчки голочку і між рядами її провожу. Бачите, її не видно ні з одного, ні з іншого боку. І вивожу я нитку до цього краю. Тобто не в центр, а до краю. Тому що у нас буде перестрочка в цей бік. Так виглядає наша виточка. Те саме роблю з усіма іншими деталями. Тепер я булавочками фіксую ось цю деталь нейлона і закріплю її ще прямою строчкою. Прямою строчкою перестрочую виточки в сторону спинки. Орієнтир – це ось цей зріз. На нуль один прокладаю строчку, можна нуль два, нуль один. Якщо ви любите, можна і на нуль п'ять.
Ось така гарна чашечка у мене виходить. На спинці ці шви я не перестрачую, тому що тут потім буде пришиватись тунельна стрічка, і я не бачу сенсу прокладати строчку два рази. Тому я просто пристрочую нейлон для того, щоб він не хитався, коли я буду вшивати чашки та пришивати резинку. Вшиваю чашки в пояс, і ось цей кінець нейлону – це у нас якраз місце, де буде розташована виточка. А ось тут зверху я відступаю сантиметр, тому що тут був припуск, але я не підгинаю ось так мережево, тому що там все одно буде закріпка, і якщо ми і підігнемо в центр, немає з цього ніякого сенсу, тільки буде ущільнення. Тому я відступаю сантиметр і прикладаю нашу чашечку. Ось так це виглядає. І пристрочую чашку на нуль сім. Навіть якщо ви пришиєте трошки менше, на нуль п'ять, це потім можна буде все відрегулювати, коли ми будемо вшивати, коли ми будемо пришивати тунельну стрічку. Дивимося, щоб у нас співпадала сюди чашечка, виточка. Якщо необхідно, можна цю детальку трошечки натягувати, тому що там у нас нейлон, він трошечки стабілізує, і тому нам її необхідно трошечки-трошечки натягувати, але не сильно. І ось, як ви бачите, у мене попадає якраз виточка на нейлон шовчик. Ось так виглядає наша вшита чашечка. Перед тим, як пришивати резинку понизу, я відмічаю на поясі п'ять сантиметрів. Це місце, де у нас буде стояти паличка бретельна, для того, щоб ми надалі пришили бретель до бюста. З обох боків по ізнанці відмічаю. І також відрізаю бретель довжиною шість-сім сантиметрів. Ну, я люблю сім, для того, щоб був такий запас у нас трошки, щоб можна було потім легко пришити бретельку. Йдемо нашу резиночку фестонами донизу і прокладаємо резинку по низу нашого бюста. Починаємо з кінця і широкою строчкою на всю ширину нашої резиночки. В цьому моменті ми вставляємо резиночку, там де у нас відмічено крейдою, але ми вставляємо не по центру відмітки, а ось так от до неї, тобто за нею вставляємо.
Не забуваємо натягувати резиночку так, як ви любите, як вам подобається. Там, де у нас нейлон, ми проходимо якраз так, щоб його повністю закрити. Тільки дивіться, щоб він у вас тут не брижив, щоб не було ніякої булькінь. Можна закріпити булавками також при пришиванні. Ось ці бічні шви я закладаю в сторону спинки. З другого боку також не забуваємо вставити бретельку нашу. Для того, щоб у нас не було ніяких брижок, коли ми будемо вже переходити до пришивання застібки, я одразу її прикладаю до краю резиночки внизу і дивлюсь, скільки мені необхідно зрізати. Ви можете зрізати, а можете, як і я, просто одразу почати строчити з цього краю на ось цій відстані і зрівняти потім надалі. Якщо ви новачок і ще не впевнені в своїх силах, то краще просто взяти, намітити собі і зрізати зайве. Я роблю взагалі ось так. Прикладаю застібку, кладу до неї ось так резиночку і прибираю застібку. І строчу. Першу строчку я прокладаю по краю фестонів. От сюди у мене край голки, край строчки, ось тут, і в цю сторону. Так, чик-чик-чик. Знову ж таки, не забуваємо закладати ось ці шовчики. Натягувати також не забуваємо. Завжди натяжіння верхньої резинки трошки більше за нижню, для того, щоб вирівняти спинку, щоб вона не була у вас перекошена вниз, або якщо ви притягнете цю резинку, вона може бути перекошена і догори також. Усі шовчики закладаю в сторону спинки. Тут залишаємо невеликий хлястик для того, щоб ми потім могли пришити резинку. Бретель. Ну і також не забувайте, якщо ви вирівнювали вручну, то з цього боку вам також треба буде вийти в цю застібку. Якщо ви, як і я, пришивали на глаз, <laughs> скажімо так, то складаємо і перевіряємо, чи сходиться у нас резиночка, особливо в ось цих місцях, щоб тут не було ніякого, ніякої різної ширини. У мене тут все сходиться. І обрізаємо тепер зайвий ось цей припуск. Я ріжу прямисенько під строчку. Ну, але тільки обережно, дивіться, не зріжте випадково там свою строчечку.
Я люблю строчити по лицю. Дивіться, у мене край лапки, точніше не край, у мене, бачите, є така надсічка нуль п'ять. Вона у мене йде по ось цьому місцю, там, де у нас перегинається, там, де у нас фестон і мережево. Тобто ось тут у мене йде край ось цієї, точніше не край лапки, а ось ця насічка у мене йде от в цьому місці. І таким чином у мене виходить строчка, яка рівнесенько захватує з іншого боку. Якщо ви не впевнені, можете строчити по ізнанці. Я люблю строчити по лицю, тому що мені видно, як у мене гарно натягнулося мережево, гарно чи ні, і я можу це контролювати. І коли перестрочимо, ми обов'язково натягуємо резиночку. По-перше, для того, щоб у нас розрівнялось мережево, а по-друге, для того, щоб у нас не було потім при одяганні звуку репаючого бюста. Строчки я обрізаю зайву резиночку одразу вровень з мереживом. Розрізаю тут по центру і з другого боку так само зрівнюю. Перевіряємо наш бюст, як ви бачите, у мене спинка рівнесенька вийшла, не перекосилась догори і також не дивиться вниз. Просто гарна рівнесенька спинка. Вкладаємо наш бюст в застібочку. Одразу сюди вкладаємо нашу бірочку. Дивимось, у нас край резиночки по краю застібки і зверху також край резинки по краю застібки. Починаємо строчити. Я не ставлю закріпку на початку, тому що я прострочую туди назад. Все, наша красива застібочка пришита. Дивіться, як гарно. Бачите? Ось це трошки хлястик, це від мережева, його ми просто потім пізніше зріжемо. І ось так це виглядає з ізнаночної сторони. Ну, краса. І дивіться лайфхак. Є ось така лапка. Ось така. Ми її ставимо замість звичайної, і нам не доведеться відгинати гачки. Єдине, єдине, я вас одразу попереджаю, треба дивитись, тому що гачки можуть застрівати в ось цій дирці. І тому обережно, обережно прострочуйте. Спочатку десь краще потренуй, потренуйтеся, а тільки потім прострочуйте бюст.
на бюсті. Знову по принципу, як і та. Вкладаємо так, щоб у нас край резинки, край резинки зверху знизу був. І так само будемо прострочувати туди назад. Ну, тільки, знову ж таки, обережно, дивіться, бо гачки. Дивіться, дивіться, як легко і швидко. І яка краса у нас вийшла. Раз і два. Ми йдемо на утюжок. У мене є ось така чудова саморобна <laughs> помічниця. Я припрасую нашу виточку. Бачите, вона зараз така ще трошечки так негарно виглядає. Оп, нагріли і розтягуємо. Обережно тільки не опечіть собі, будь ласка, руки. Я ще приутюжую ось ці шви, заутюжую донизу. Ходимо до пришивання тунельної стрічки. Я собі відрізаю певний шматок тунельки і вставляю туди косточку і відмічаю собі її початок з іншого боку. Ось так у мене виглядає. Смертельний номер, я пришиваю це все по лицю. Якщо ви новічок, отойдіть від екрану, вас можуть шокувати. Я беру тунельку, ось у мене відміточка. І бачите, у мене шовчик, він буде йти до шовчика вшивання чашки в пояс. От, я викладаю трошечки над тою міточкою. І викладаю я так, щоб у мене... Зараз у мене тут їздить, зараз почну строчити і поясню. Викладаю я так, щоб у мене ось він край у мене тунельної стрічки, і ось цей шов, він якраз іде по краю. І я строчу на нуль один, і я рівненько попадаю в цю строчечку, яка у нас є тут. Зараз показую. Роблю я так тільки на матеріалах, коли я бачу, що у мене відбувається з виворіту, тобто, да, на таких напівпрозорих, там сіточка, ось таке мережево. Звичайно, якщо у мене якийсь сатін, з яким я, до речі, не працюю, то я так не роблю. Є ще інший метод, як я пришиваю. Я його називаю трьома строчками, а це у мене двома строчками. І ось так у мене це все виглядає. І головне, коли ви шиєте, це не натягувати нашу тканину, інакше у вас взагалі косточка сяде, буде дуже великий зазор.
Ну, а другу строчку буду прокладати по виворіту на нуль один від краю. Якщо у вас сіточка, вам потрібні прям ідеально рівні шви, то прокладайте з лиця. Так як у мене чорне мереживо, можна і з ізнанки прокласти. Дивіться, в цьому моменті у нас важливо, щоб у нас тунельна стрічка заходила на резинку, так у вас не будуть вивертатися кості. І тут натягуємо мереживо наше, для того, щоб не було ніяких брижок з лиця, заломів. Ще важливо ось цей момент, щоб у вас тут з'єдналась тунельна стрічка. Закріпочки такі, можна ставити, можна не ставити, в принципі, там все одно буде потім закріпка ще велика така, тому якщо ви раптом забули і не поставили, то не є страшно, воно не розповзеться. І тепер нам треба пришити ще тунельну стрічку тут збоку під палички. Тут я починаю трошечки далі, не по краю мережева починаю, а на резиночці, тому що в мене і закріпка буде потім стояти на резиночці, щоб зайве не пороть. Починаємо на резинці. Не натягую зовсім трошки, ось так отягнути не треба, тому що буде потім тут такий перекос, буде таке негарно. Тому просто розкладаємо, як воно є. І тепер прокладаємо другу строчку по ізнаночній стороні, також як і на каркасах, на нуль один. Показую вам, як виглядає наш бюст перед закріпочками. Палички я, до речі, зараз не вставляю от сюди. Я їх вставлю, коли вже поставлю тут закріпку, то я вже вставлю палички. Для того, щоб зробити бретелі, нам необхідно відрізати бретелечну резиночку довжиною сорок п'ять сантиметрів. Це до того, як ми будемо все зшивати, сорок п'ять сантиметрів ріжете. Це така універсальна база. <laughs> І беремо два регулятора і чотири кілечка. Що ми робимо спочатку? Ми одягаємо регулятори на нашу бретельку. Ось таким чином залишаємо тут такий невеличкий хлястик і одягаємо на другу бретельку. Ставимо закріпочку. Нам потрібно поставити максимально близько до регулятора, але ну, наскільки ви не боїтесь. Можна, в принципі, і ось так, да, лапку поставити і ставити. Я вже тепер не така налякана, я ставлю прямо ось так на регулятор і ставлю закріпочку.
Розрізаємо. Я одразу люблю зачищати бретельку. Нашу бретельку розкладаємо її ось так. І на другий кінець одягаємо кілечко. Продіваємо в регулятор. У нас має вийти ось так. Зараз покажу. Ось так у нас виходить. Ну і на цей край ми надягаємо кілечко. І у нас застрочуємо її. Ставимо тут закріпочку потім. І ось така у нас вийде з вами гарненька готова бретелька. Тому я ставлю лапку прямо впритик до кільця. Ось так, оп, і прострочую. Ось такі у мене вийшли шовчики. Її я також зараз зачищу. Тепер на тих самих налаштуваннях ставимо закріпочки по всьому бюсту. Я починаю спочатку з центра. Можете собі намалювати, якщо у вас чорне мереживо, наприклад, ви погано бачите. Я ставлю просто від одного краю до іншого. Вперед, назад, вперед. Тепер я двигаю максимально косточки туди до центру. І ставлю далі закріпочки. Ставлю тут. В цьому місці, де у нас бретелька, я ставлю просто вперед-назад. Потім красиво зрізати ниточки. В усіх інших місцях я ставлю туди і назад вперед. Продягаю, перевіряю ізнанка, ізнанка. І строчу на рівні іншого краю резиночки. Так у мене вийшло. Тут я тримаю резиночку, тут натягуємо, щоб у нас не було ось таких от штук всяких. Мені таке не подобається. Я люблю, коли резинку не видно. І як ми пришивали на бретелі, так і тут ми ставимо лапку по краю кілечка. Тут у нас резиночка не виглядає, і ми її пришиваємо. І ось так це у нас виглядає. Бачите, там трошки ниточка попала, то ми потім зріжемо. Так, я вставила палички і пришиваю по низу бюста. У мене ось так от рівнесенько буде. Ось такий от у нас вийшов гарний бюстик. Тепер нам необхідно все зрізати вровень до ось цих от закріпочок і позрізати зайві ниточки. Також, будь ласка, не забувайте про кінцеве В Т О. І так виглядає наш готовий бюст. Підписуйтесь, ставте лайки та буду вдячна за ваші коментарі.